До депутата Луцької міської ради Олени Голєвої звернулася пенсіонерка, яка має статус дитини війни, Славута Коржанівська. Державою їй передбачено тридцятивідсоткову доплату до пенсії. Львівський апеляційний суд постановив нарахувати і виплатити гроші. Нарахувати нарахували, а виплатити не поспішають, нарікає жінка.
Мені було нараховано тисячу вісімсот п'ятнадцять гривень, але до цього часу не виплачено. Я змушена звернутися сюди, щоб мені отримати ці гроші.
За словами Олени Голєвої, така ситуація не поодинока. Доплати до пенсій, навіть якщо на це є рішення суду, не виплачують багатьом дітям війни, афганцям, чорнобильцям з дві тисячі одинадцятого року. Але нині, запевняє Олена Голєва, з'явився реальний механізм, як виконати рішення суду, коли боржником є держава.
Держава нарешті в дві тисячі тринадцятому році прийняла закон про гарантування виконання державою судових рішень, що надало можливість все ж таки отримувати ті кошти, які зобов'язана виплачувати держава. Зараз виконавча служба зобов'язана, це є її пряме зобов'язання, звертатися до суду про зміну способу виконання рішень. Тобто це лише одне слово, і це досить швидко повинно вирішуватись у судах. Потрібно замінити одне слово «виплатити», змінити на слово «стягнути».
Після цього документи слід подавати до казначейства, а воно своєю чергою протягом трьох місяців зобов'язане виплатити кошти. Якщо у вказаний термін цього не станеться, казначейству доведеться платити не тільки зазначену рішенням суду суму, а й інфляційні відсотки.
Насправді нарахування є здійснені кожній людині, яка має судове рішення, тільки не йде стягнення. Виконавча служба різними відмовками, відписками розповідає, що в нас немає коштів в держбюджеті і так далі. Ми закликаємо людей чим швидше звертатися до нас, ми будемо готувати відповідні документи.
Запитів до депутата виявилось чимало. Зокрема, Іванна Кліщ просила Олену Голєву допомогти вирішити квартирне питання. Жінка-сирота сама виховує двох маленьких діток, разом з якими проживає в орендованому житлі. Сім'я щомісяця змушена платити за квартиру тисячу гривень, а грошей на утримання дітей і так не вистачає.
Я думаю, що ми найближчими днями з нею разом підійдемо до міського голови і розповімо йому про цю проблему. Я думаю, що він її вирішить, це не є якимось надзвичайним питанням, і сироти, тим більше матері-одиначки з двома дітьми, це люди, які негайно мають забезпечувати житлом.
Олена Голєва нагадує волинянам, що консультації за соціальною програмою «Народний адвокат», що діє при її громадській приймальні, безплатні. Аби не витрачати час на збір документів і похід по різних службах, звертатися за допомогою потрібно сюди.